Зітхнувши, Роксолана перевела погляд униз, настрій Сулейманові, який повільно, втомлено дерся нагору. Піт струмком стікав йому з-під високого тюрбана. Він йшов до неї, дерся все вище і вище, насувався на вершину, де вона стояла. І тільки тоді, глянувши собі під ноги, побачила Роксолана, що на білому гострякові вершини вистачає місця лише для однієї людини.
Вона була йому за добру жону, лагідну та мудру, але передусім залишалася дочкою України, її тихою і незламною молитвою.
Ти світло, але світло гасне без сили. Я вела Сулеймана, я була його тінню, його голосом, я писала листи до владик, я змінювала державу. Хіба цього досягають молитвою?
А хіба влада варта душі? Я ж не лише любила, я надихала. Я була жоною не султана, я була жоною людини. Він бачив у мені не знаряддя, а серце, тепле, вірне. Я змінила світ лагідністю.
Світ нелагідний, світ – це боротьба. Я стала частиною гри, щоби вижити. Мене боялись, значить, поважали.
А я вірила, добро не слабкість, і навіть у темряві можна знайти шлях до світла.
Ми різні, але ми одна, жінка з українського серця, рабиня і володарка, молитва і сила, Роксолана.